Сьогодні о п'ятнадцятій на Соборній площі біля обласної державної адміністрації зібралося п'ятдесят учасників акції, які прийшли, щоб їхню думку почули, каже практична психологиня закладу Леся Самарська. За її словами, викладачі проти передачі закладу в обласну власність.
Різниця дуже велика, тому що коли ми е, перейшли на місто, на фінансування е, нашого міста, то все змінилося. І у здобувачів освіти, особливо категорійних, да, і е, ліжка нові, і ну, взагалі багато виділяється на те, щоб е, на підтримку нашого закладу.
З шістнадцятого року заклад фінансується за рахунок міського бюджету, каже директор Вищого професійного училища будівельних технологій Олександр Саюн. Щорічно це двадцять мільйонів гривень.
Наскільки мені відомо, видатки на наш заклад у бюджеті області не закладені. Черкаська міська рада е, зібрала з нас всі показники, бюджетний запит. Е, ми довели, довели нам вже орієнтовно контрольну цифру навіть, для того, щоб ми провели тендери на опалення, на освітлення, оскільки вже кінець ну, бюджетного року, скажімо так. А от гроші, наскільки відомо, Черкаська обласна рада на наш заклад не передбачила.
З моменту передачі закладу на баланс міста тут відремонтували будівлю та гуртожиток, замінили вікна та облаштували кабінети, говорить старший майстер Ольга Форман.
Зараз, коли постало питання перехід на область, звичайно, ми стурбовані тою ситуацією, бо ми знаємо, наскільки фінансуються, вірніше, не фінансуються в такому розмірі заклади професійної освіти, які знаходяться на обласному бюджеті.
Рішення депутатів обласної ради щодо зміни балансоутримувача закладу стало сюрпризом, каже виконувач обов'язків директора департаменту освіти Богдан Білов. Нині за кошти міського бюджету утримуються чотири заклади профтехосвіти. Це вісімдесят мільйонів на рік.
З шістнадцятого року ми училище утримуємо, ми в нього вкладаємо кошти, ми відновлюємо його матеріально-технічну базу. Ми, це мається на увазі місто. І при цьому зараз якби, депутати обласної ради проголосували про передачу його на баланс області, там, приєднання до якогось об'єднаного училища. Тому ну, щось коментувати дійсно складно наразі, тому що ще до кінця ситуація не зрозуміла.
Начальник управління освіти обласної державної адміністрації Валерій Данилевський показує розпорядження Кабінету міністрів про передачу трьох закладів у комунальну власність області два роки тому.
І з тих пір все рухалося до того, щоб ці заклади передавалися в обласну комунальну власність. Більше того, в цьому році є указ президента, який зобов'язує прискорити ці всі речі.
За словами Валерія Данилевського, нині створена комісія для передачі закладу. Цей процес триватиме від двох до дев'яти місяців.
Я думаю, що з першого вересня заклад повністю утримується з обласного бюджету. Це максимальний період. До цього часу, поки не здійснена формальна прийом передачі, буде утримувати місто так, як утримувало і утримує ці заклади, які є на утриманні міста.
Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.